Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався 31 травня 2018 року. Це був товариський поєдинок. Стадіон Стад де Женев у Швейцарії приймає товариський поєдинок Марокко - Україна 0-0. Мирова нічия. І сьогодні я, друзі, хочу пригадати цей матч. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Марокко 3-4-1-2. Стартова розстановка марокканської збірної. Головний тренер команди Ренар. У воротах Мунір, три центральних захисників Бенатія, Дакошта, Саїс, Аль-Ахмаді, Бусуфа, півзахисники, Менділ, Амрабат латералі, Беланда ложна дев'ятка, Бутаїб, Хакім Зієш у нападі. Це стартова розстановка збірної Марокко. Україна, Андрій Шевченко, головний тренер команди, 4-2-3-1. Стартова розстановка збірної України, Андрій П'ятов у воротах, пара центральних захисників Кривцов, Бурда, Коля Матвієнко, Саша Караваєв по флангах, Віці Коваленко, Тарас Степаненко, центральні опорні півзахисники. Саша Зінченко, атакувальний півзахисник, Євген Коноплянка, Ярмоленко по флангах та Євген Селезньов у нападі. Це стартова розстановка України. Ну і про сам матч давайте, друзі, говорити. Ну що ж, друзі, Марокко, трішки більше марокканці володіли м'ячем. В цілому такий був плюс-мінус такий рівний матч. Обидві команди такі, знаєте, відрізками так Марокко відрізками атакували, відрізками Україна це робила. А в цілому марокканці так трішки більше володіли саме територіальною більше ініціативою. Але Україна при цьому таки також відповідала і своїми непоганими атаками. Ось, сказати, що були якісь гольові нагоди в обох збірних, я би не сказав би. Ну ось в Україні пригадується непогана атака пройшла на 11-й хвилині матчу. Коноплянка виконує подачу з зовнішньої сторони стопи, вратар Марокко помиляється на виході, небезпечний момент, Коваленко, удар від Віці Коваленка. Ще не помиляюся, то саме він пробивав, але його удар якраз то заблокували футболісти марокканської збірної. Непогані були моменти і в Україні, і справді, і в Марокко також. Тут такий, знаєте, такий хороший, справді, такий, знаєте, такий футбол. Хоч і голів у цьому матчі не було, але при цьому таки обидві команди обмінювалися атакою на атаку. Ну ось Марокко, пригадується, небезпечний шанс на 15-й хвилині матчу проходить, небезпечний йде атака по лівому флангу, подача, Андрій П'ятов не зміг зафіксувати м'яч в руках, небезпечний момент, і не забиває. Не забиває Хакім Зієш, якщо не помиляюся, то саме у Хакіма Зієша.
Був 100% момент, щоб забивати, але Хакім Зієш пробачає збірну України. Ось це так шанс виникає у марокканської збірної. Ще непогані перспективні атаки проходили у Марокко, але і Україна відповідала своєю остротою. Ось на 35-й хвилині матчу пригадується момент, коли українці перейшли в атаку. Ярмоленко, передача на Коваленко, Коваленко грає на Коноплянку, Коноплянка, Коноплянка заходить у майданчик, пробиває Коноплянка, але м'яч влучає в сітку з зовнішньої сторони. Але момент був доволі таки непоганий в Україні. Дуже хороша атака пройшла в Україні. Супер шанс виникає у Марокко на 36-й хвилині матчу в контратаці. Марокканці втікають в контратаку. Зієш, передача! Амрабат пробиває повз ворота. Там і Андрій П'ятов виходив якраз на м'яч і пробивав по воротах футболіст Марокко повз ворота. Супер шанс був в Амрабата. І справді пробачає він Україну. Андрій П'ятов пішов на м'яч, Амрабат вже випереджає П'ятова і просто пробачає Україну. А перша 45 хвилинка на цьому де й завершується в мирову нічию 0-0. У Марокко вийде на другий тайм Ашраф Хакімі, Фажр, Аїд Бенасер, Аріт, Саф'яна Амрабат, Бухадус вийдуть у Марокко. В Україні вийде Артем Бєсєдін, Коля Шапаренко, Сергій Сидорчук, Марлос та Руслан Маліновський. В Україні на 56-й хвилині матчу виникає непоганий момент, причому доволі таки непоганий момент. Бєсєдін дуже здорово за м'яч зачепився, і там перехопили м'яч українці. Вихід був у Маліновського. Якщо не помиляюсь, Руслан виходив на ударну позицію, але Україні не вдається реалізувати свою нагоду. Якщо не помиляюсь, це саме якраз то Руслан Маліновський, хоча, скоріше за все, все-таки помиляюся, тому що Руслан Маліновський вийде якраз то на 64-й хвилині матчу і поміняє він якраз Тараса Степаненка. А виходив, напевно, саме Андрій Ярмоленко якраз то на ударну позицію, якщо я, звичайно, ще дуже не помиляюся. Ну, в будь-якому випадку Україна непоганий момент створила, доволі таки непоганий момент Україна створила. О, дуже багато було боротьби, до речі, Марлос. Це був саме Марлос. Саме у Марлоса був цей шанс, але Марлосу не вдається реалізувати свою нагоду. А у Марокко, пригадується, непогано пройшла атака. Десь так на хвилині так 63, коли пішла подача, гостра пішла подача, українці відбилися, там пройшла далі друга атака другої фази. Ну, українці в кінці кінців відбилися у тому епізоді. Але такий справді, да, це не гольовий момент, остра пішла подача, але українці змогли відбитися. Ну, взагалі-то гольових моментів у матчі не було. Були перспективні атаки в обох команд, але довести справу до якогось гольового моменту все-таки обидві команди не змогли. Ось на 84-й хвилині матчу у Марокко виникає шанс, коли хороший був удар в виконанні Хакіма Зієша. І парою якраз Андрій П'ятов цей удар, ну, там в ближній кут пробивав Хакім Зієш. Андрій П'ятов якраз то відбив удар Хакіма Зієша.
Суддя в кінці кінців дає фінальний свисток того матча, і матч завершується в бойову нічию 0-0. Да, ніхто голів не забивав, але, знаєте, друзі, хоч і голів у цьому матчі не було, і в принципі, да, моментів самих то також, таких то явних прям моментів не було гольових ні в Марокко, ні в Україні, але матч був все одно цікавий, і дуже багато було боротьби на футбольному полі. В принципі, Україна зустрічалася проти дуже сильного суперника, проти збірної Марокко, і Україна показала дуже хороший футбол. 10-8 по ударах, 3-1 удари в площину, невеличка перевага Марокко з володінням 56 на 44. Ну, також не така та й велика ця перевага, я вважаю. 56 на 44. Да, перевага відчувалася, все-таки на 100 передач було навіть більше. У Марокко 503 у Марокко проти 396 в Україні. По передачах 84% у Марокко, 81% в Україні, 22-11 за порушення правила, вдвічі більше марокканці порушували правила, 1-2. За жовтими картками, відповідно, 2-0 по офсайдах, 7-8 за кутовими. А тут була перевага в Україні. Ну, якщо таки, знаєте, друзі, підсумок підвести, тут, да, у Марокко марокканці, напевно, були ближчими до гола, момент Амрабата, удар Хакіма Зієша. Але в цілому, друзі, якщо такий підсумок підводити того матчу, то я, особиста моя думка, що да, абсолютно по ділу, що матч завершився в нічию. Ну, Україна, я вважаю, на поразку не награла. Тобто нічия — це абсолютно якраз то справедливий рахунок якраз то у тому такому матчі. Пригадали ми, друзі, цей матч національної збірної України, який відбувався 31 травня 2018 року. Це був товариський поєдинок, який відбувався у Швейцарії на стадіоні Стад де Женев. Марокко - Україна, мирова нічия 0-0. Побажаємо Марокко та Україні всього самого-самого найкращого. Побажаємо обом збірним. Вам, друзі, від щирого серця бажаю вам добра. Бережіть себе, друзі, найголовне бути, найголовне щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі, бережіть найголовне себе. Всім нових зустрічей, будьте щасливі.